Якщо ви шукаєте найкращих брокерів для торгівлі або інвестування в золото, ви потрапили за правильною адресою. У цьому відео я проведу вас через вибір надійних і регульованих платформ, які дозволяють безпечно торгувати золотом, будь то через CFD, спотові ціни або ETF, підтримувані реальним металом. Якщо ви хочете самостійно дослідити цих брокерів, всі посилання зручно розміщені в описі. Давайте почнемо. XTB. XTB – один із провідних європейських брокерів для торгівлі золотом та іншими дорогоцінними металами. Заснована у 2002 році та котирується на Варшавській фондовій біржі, вона регулюється FCA та CySEC, що гарантує повну прозорість та захист інвесторів. На платформі xStation 5 трейдери можуть отримати доступ до ринків золота через пари XAU і USD, ETF та акції, пов'язані з золотом. Все з вузькими спредами та блискавично швидким виконанням. XTB пропонує графіки в реальному часі, технічні індикатори та інструменти настроїв для точного відстеження руху цін на золото. Чи хочете ви застрахуватися від інфляції, чи спекулювати на короткострокових коливаннях цін, платформа надає всі необхідні аналітичні інструменти. XTB також пропонує широку освіту, щоденні оновлення ринку та професійні аналітичні огляди торгівлі товарами. Зареєструйтеся за посиланням у описі, щоб почати торгувати золотом з XTB та отримати доступ до їхнього повного набору інструментів і ресурсів. eToro – ще один чудовий вибір для інвесторів, зацікавлених у золоті. Заснована у 2007 році та регулюється FCA і CySEC. eToro дозволяє користувачам інвестувати в золото через ETF, товарні CFD та акції золотодобувних компаній. Простота платформи робить її ідеальною для початківців, а функція Copy Trading дозволяє слідувати за досвідченими товарними трейдерами та автоматично копіювати їхні стратегії. З нульовими комісіями на реальні ETF та прозорими спредами на CFD, eToro робить інвестування в золото доступним для всіх. Ви також можете диверсифікувати свої інвестиції, поєднуючи золото з сріблом, нафтою або глобальними портфелами акцій. Все в одному акаунті. Крім того, соціальна стрічка eToro дозволяє побачити, що думають інші трейдери про ринок золота та поточні цінові тенденції. Створіть свій обліковий запис за посиланням у описі та починайте досліджувати можливості торгівлі золотом на eToro вже сьогодні. XM – це глобально визнаний брокер, який працює з 2009 року, регулюється CySEC та ASEC, відомий своєю надійністю у торгівлі товарами. XM надає доступ до спотового золота XAU USD та пар золото проти євро XAU EUR з розширеннями, що починаються від 0,0 пунктів, та миттєвим виконанням. Доступні платформи MT4 та MT5, що дозволяє використовувати експертних радників, технічні індикатори та власні стратегії для торгівлі золотом як професіонал.
Брокер також пропонує детальні звіти про товари, живі ринкові брифінги та освітні вебінари, зосереджені саме на аналізі цін на золото та глобальних трендах. З гнучким кредитним плечем і прозорою ціною XM – це надійний вибір як для короткострокових трейдерів, так і для довгострокових інвесторів. Зареєструйтеся за посиланням у описі, щоб відкрити свій рахунок XM та отримати доступ до їхньої повної пропозиції торгівлі золотом. Сподіваюся, це відео допомогло вам знайти найкращих брокерів для торгівлі та інвестування в золото, платформи, що поєднують сильне регулювання, конкурентоспроможні ціни та передові інструменти ринку. Якщо так, не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал для отримання більше такого контенту. Дякуємо за перегляд!